В Олександрійській військовій частині не забувають про свята. З нагоди Масляної командування частини вирішило додати до раціону харчування солдатів смачні млинці. На десерт кухарі їдальні готують та подають військовослужбовцям млинці з варенням.
Млинці дуже смачні, дуже добрі, особливо з варенням, дуже смакують з компотом.
Командування Олександрійської військової частини піклується про здоров'я солдатів, тому у меню військовослужбовців страви не просто смачні, а корисні та поживні.
В військовій частині харчування військовослужбовців майже нічим не відрізняється від того, що ми приймаємо в їжу в домашніх умовах. Командування Національної гвардії України та командування нашої частини приділяє велику увагу тому питанню, щоб військовослужбовці отримували максимум корисних і поживних елементів своєї їжі.
Їжа військовослужбовців різноманітна та вітамінна, багато салатів, смачних перших та других страв. Солдатам готують м'ясні страви, рибу, булочки і навіть пельмені та солянку.
Багато різних страв. Бувають картошка, бувають різні крупи, рис, пшоно, гречнева каша. Е, Дуже багато салатів різноманітних. Раціон дуже ситний, дуже калорійний, тобто хватає, щоб спов- сповна заповнити енергію, яку ми витрачаємо під час виконання служби бойових завдань.
Батьки військовослужбовців, які завжди хвилюються про здоров'я своїх дітей, мають нагоду спробувати солдатську їжу. Командування частини нерідко запрошує батьків на обід до військової їдальні.
Готують дуже смачно, навіть е, смачніше, ніж по-домашньому, я би сказала. Дуже добрий в них суп сьогодні був, е, пельмені, е, салат е, такий с- соковитий, смачний. Ну, звичайно, для, для чоловіків то й сало. Я думаю, що задоволені солдати будуть і, ну, бачу по них, то вони, ну, задоволені. І ми також, ну, сподобалось, дуже сподобалося нам.
Харчуванням в Олександрійській частині солдати задоволені, а батьки військовослужбовців знають, що їхніх дітей годують ситно, смачно і з користю для здоров'я.